Привіт-привіт, друзі! Сьогодні з вами Дарина, і ви на каналі Епіцентру. Ви коли-небудь замислювались, як правильно обирати настільну лампу? Ні? Тому сьогодні ми покажемо, як з легкістю підібрати лампу, яка зробить вашу роботу приємною, а очі будуть вдячними. Розберемося, чим галогенні лампи відрізняються від LED і як вибрати правильний колір світла. І навіть поговоримо про модні плафони. Тож не перемикайте, буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал і обов'язково натисніть дзвоник, щоб не пропустити наші наступні поради. Готово? Тоді погнали! Вибір настільної лампи потребує ретельного підходу. Незалежно від призначення світильника, важливо врахувати всі параметри, щоб забезпечити його ефективну роботу. Ключовим моментом у виборі джерела світла, яке визначає не тільки зручність, а й продуктивність лампи. Тому спочатку поговоримо про основні типи джерел світла. Галогенна лампа – це класична лампа розжарювання, тільки з допінгом, так би мовити. У неї додають бром або йод. В результаті вона живе в 2-3 рази довше і не так жадібно їсть електрику. Ці мініатюрні лампи так і просяться в стильні світильники, особливо в споти, де важливе не тільки світло, а й дизайнерська магія. Люмінесцентна лампа, також відома як економка, поводиться як той друг, який завжди говорить про те, як він мало витрачає. Вона економить електрику більше, ніж її аналоги, але в неї є декілька нюансів. Іноді вона починає мигати, як на дискотеці, випромінює таке холодне світло і до того ж у неї є ртуть. Це така собі ідея для дитячої кімнати. А ось LED-лампи – це справжня еліта в світі лампочок. Вони дорожчі, але що ви хочете? Вони яскраві, ефективні, живуть вічно, ну майже. Не нагріваються і з ними можна нічого не боятися. До того ж, є стільки форм і кольорів, що можна підібрати навіть самий ексцентричний світильник. Якщо коротко, LED-лампа – це як інвестиція в якість і комфорт світла. При виборі настільної лампи важливо врахувати кілька моментів. Потужність лампочки має бути в ідеальному балансі, не надто тьмяною, тобто не бісити, і не надто яскравою, щоб не вбивати очі. Колір світла теж має своє значення. Тепле світло воно частково заспокоює, нейтральне підходить для будь-чого, а от холодне зробить вас суперпродуктивним. Одним із головних акцентів у дизайні настільної лампи є її плафон. Він не просто прикрашає лампу, але й створює світловий потік, формуючи його саме так, щоб він впадав на робочу поверхню. Найкраще з цим завданням справляються плафони круглої, конусоподібної та циліндричної форми. Що стосується матеріалу, то він визначає не тільки зовнішній вигляд, а й функціональність. Пластик він легкий у догляді, але може деформуватися при нагріванні, а от метал він міцніший, проте гріється. А от скляний плафон надає вишуканості, хоча й може створювати відблиски та є більш крихким. Кольорова гама плафона також відіграє свою роль. Обирайте нейтральні відтінки – сірий, білий, бежевий, бо він не повинен відволікати вас від роботи.
Зручність використання ламп не менш важливий аспект. Ідеальна модель повинна пропонувати можливість регулювання висоти та напрямку світла, що особливо зручно у варіантах з гнучкою ніжкою. Що стосується керування, то кнопка вмикання має бути легко доступною на корпусі. В сучасних моделях вона присутня у сенсорному керуванні, яке додає ще більше комфорту. Деякі лампи також дозволяють змінювати яскравість і колірну температуру, що дає змогу налаштувати освітлення під будь-які завдання – від зосередження до повної роботи до затишного читання вдома. Таким чином, вибір настільної лампи – це поєднання функціональності, зручності та естетики. Варто врахувати тип джерела світла, потужність, кольорну температуру, форму і матеріал плафона, а також можливість регулювання світлового потоку та управління лампою. Це дозволить створити комфортні умови для роботи та відпочинку, забезпечивши ефективне освітлення на робочому місці. На цьому в мене все. Бережіть себе. Па-па!